Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Доброго дня! Мене звати Олеся. Сьогодні у нас рубрика First Time Manager, де ми розбираємо з вами помилки менеджерів-початківців, і я ділюся з вами працюючими підходами, порадами, з чого почати. Сьогодні ми говоримо про те, чому софт-скіли – це більше не просто модний термін, а критично важливі навички для менеджерів і спеціалістів у будь-якій сфері. Як ефективно розвивати комунікацію, емоційний інтелект, критичне мислення, вміння працювати в команді, а також які методи реально працюють, а що лише тільки створює таку ілюзію розвитку. Давайте подивимося на поширені помилки в прокачуванні софт-скілів, через які компанії витрачають купу грошей на безрезультативні тренінги, а фахівці залишаються на тому ж рівні. Софт-скіли – це не чарівна паличка. В управлінні, в менеджменті тощо. Якщо у менеджера вони є, команда працює злагоджено, проблеми вирішуються достатньо швидко, звісно, що не всі, конфлікти не перетворюються на драми, а складні ситуації проходять більш-менш легко. Але якщо їх немає, навіть найбільш технічно підковані фахівці можуть перетворити роботу на суцільний хаос. Що ж таке софт-скіли? Це не просто вміння гарно говорити, це спілкування, це критичне мислення, це адаптивність, це вміння працювати в команді і ще купа-купа всього. Але ось питання, чи можна їх розвинути? Якщо так, то як це зробити ефективно? Розберемо, які методи реально працюють, та а що тільки створюють таку ілюзію розвитку без реальних змін.
Перше. Софт-скіли – це все для ейч ар, психологів, менеджерів, важливі тільки результати. Багато керівників та фахівців вважають, що головне – це знання, досвід, кей пі ай, комунікація, емпатія, робота в команді – це такі додаткові бонуси. Але потім у компанії починаються проблеми. Команда не розуміє, що від них хоче менеджер. Завдання виконуються, ну так, неправильно або, як я кажу, лівим пальцем правої ноги. Замість конструктивних дискусій постійні конфлікти. Люди просто не можуть домовитися, розподілити відповідальність або вирішити якусь проблему без втручання керівника. Чому так відбувається? Бо софт-скіли – це не додаткові бонуси, це база для ефективної роботи. Навіть найкращий технічний спеціаліст не досягне успіху, якщо він не може донести свою ідею зрозуміло, співпрацювати з іншими, правильно реагувати на критику, переконувати і вести переговори. Давайте приклад. Є два менеджери. Перший технічно дуже сильний, але не може чітко пояснити команді, що він хоче. В результаті постійні переробки, зриви дедлайнів і фрази «Я вам вже усе пояснив, що ж ви не можете ніяк зрозуміти». Другий не лише компетентний, а має і такі сильні комунікативні навички. Він дає чіткі задачі, правильно слухає команду, мотивує, вирішує проблеми до того, як вони вже стали катастрофою. Результат – команда другого працює ефективніше і в нього менше стресу, навіть якщо його спеціалісти менш скіловані. Софт-скіли – це не така опція, це необхідність. Якщо ми їх не будемо розвивати, то навіть найсильніші фахівці можуть застрягати на місці. Як розвивати софт-скіли ефективно? Софт-скіли не розвиваються самі по собі. Просто більше спілкуйся, це взагалі не працює. Тут потрібний такий цілеспрямований підхід. А що ж реально працює? Практичне навчання через реальні кейси. Працює на відмінно. Софт-скіли найкраще розвиваються в конкретних ситуаціях, а не в теорії. Хоча базу, матчасть, як то кажуть, теж треба мати. Погано, наприклад, прочитайте статтю про ефективне спілкування. Краще розберемо реальний кейс, де комунікація провалилася, і знайдемо, що можна зробити було краще. Якщо люди просто читають про те, як треба діяти, вони забувають десь приблизно дев'яносто відсотків. Тобто ми засвоїмо десять-дванадцять відсотків інформації при пасивному навчанні. Якщо вони програють ситуацію, проживають, так би мовити, її, і отримують фідбек, а, а потім ще спробують іще раз, то навички точно закріплюються. Зворотній зв'язок – це такий основний інструмент розвитку. Людина не може покращити софт-скіли, якщо не знає, що робить неправильно.
Наприклад, менеджер думає, що дає команді чіткі інструкції, але всі щось постійно роблять не те. Він не розуміє, що його стиль комунікації незрозумілий, бо ніхто йому про це не сказав. Якщо команда дає йому конструктивний фідбек, він працює над помилками. Проблема вирішується, а головне, зворотній зв'язок має бути коректним і корисним. Будь більше комунікабельним, це взагалі не допомагає зовсім. А ось часто твої інструкції занадто розмиті, і ми не розуміємо, що саме в цей час ти від нас очікуєш, це корисніше. Тренінги, воркшопи та моделювання реальних ситуацій. Софт-скіли не можна натренувати теоретично, їх треба проживати. Рольові ігри, де учасники відпрацьовують переговори, конфліктні ситуації, управління команди. Класно працює, коли це не наближене до реального кейсу, а має такий як мета, для того, щоб люди емоційно не включалися в ті проблеми, які в них є зараз на роботі. Кейсові заняття, де потрібно, наприклад, знайти рішення реальної управлінської проблеми. Практичні тренінги з комунікації, емоційного інтелекту, управління часом. Чим більше практичного занурення буде, тим швидше люди зможуть засвоїти ці навички. А що ж точно не варто робити? Це вважати, що софт-скіли – це про особистісність, а не про навички. Комунікація, ну ти або вмієш, або ні. Насправді все це можна прокачати. І комунікацію, і лідерство, і управління конфліктами. Ще одна помилка – це думати, що одна лекція змінить вашу ситуацію. Ми провели тренінг з емоційного інтелекту, і тепер в нас всі комунікують чудово. Це ілюзія. Часто стикаюся з цим з компаніями, які консультую, і пояснюю, що це є ж кожен, кожноденна, щоденна робота. Софт-скіли розвиваються лише через постійну практику. Одна лекція добре, але без закріплення ефекту вона швидко забудеться. Ще одна помилка, моя одна із найулюбленіших – вимагати змін, а не не давати ресурсів для розвитку. Мені потрібна команда, яка комунікує ефективно. Ну тоді дайте їм інструменти, навчання, підтримку, простір для зворотнього зв'язку. Якщо менеджер або спеціаліст не розвиває софт-скіли, він швидко опирається в стелю. Він може бути геніальним в своїй сфері, але якщо він не вміє вирішувати проблеми, все йде шкереберть. Давайте ж поговоримо, що ж реально працює. Це практика, а не просто теорія. Робота з реальними кейсами. Зворотній зв'язок і конкретні рекомендації, що краще треба було зробити. До речі, так навчаються, ну, більшість е, таких шкіл, де навчають ем бі ей. Це все через кейси і зворотній зв'язок. Тренінги, воркшопи, рольові ігри. Постійний розвиток, а не така разова подія. Є в мене такі клієнти, які проводять один тренінг раз на рік, типу закривають гештальт, ми запросили Олесю для того, щоб вона нас навчила чомусь. В сучасному світі перемагає не той, хто більше знає, а той, хто вміє краще навчатися.
Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео. Ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському напрямку. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, я лінк прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям, вашим кейсам, які ви хочете обговорити. Давайте подискутуємо. До зустрічі!